На відео закривавлений 44-річний Ігор, який намагається врятуватися від нападників. Його другові Павлу пощастило дещо більше. Він встиг утекти від озвірілих молодих чоловіків. Та про все по черзі.
Побили машину, телефон.
Павло Броварчанин, Ігор із Кривого Рогу. Приїхав у Бровари до матері, аби привітати її з ювілеєм. Обидва чоловіки – хокеїсти-аматори. Недільного пізнього вечора 26 лютого вони поверталися зі змагань, які проходили в Києві.
То вечором орієнтовно час 22:28 поверталися і підвозив товариша Ігоря Кревського до будинку. Я зупинився і, не глушивши автомобіль, вийшов, щоб допомогти, тому що сумка хокейна, вона велика, клюшка дістати, а Ігор був праворуч. І кажу, все, приїхали, давай виходь. Я вийшов з автомобіля для того, щоб дістати сумку хокейну та клюшку хокейну. І почув ззаді, що біжить якийсь невідомий і кричить нецензурну лексику.
Хто цей чоловік і що від них хоче, ні Ігор, ні Павло не розуміли.
Бачу, що спереду йдуть теж дві людини. Я кажу, Ігор, поки Ігор там збирав речі, в телефоні щось дописував, кажу, Ігор, це якісь сусіди твої чи що? Тому що, кажу, якісь неадекватні рухи робить і кричить. І поки я це говорив, Ігор, відкриваючи двері, він побачив, що там відкриваються двері, не розумію, чому. Тобто я стояв отак, чому він побіг до тієї сторони, підбігаючи до Ігоря без слів, без будь-якого пояснення, просто б'є з локтя. Ігор ще не вийшов з автомобіля, просто б'є з локтя.
Після удару Ігор знепритомнів, а до автомобіля підійшли ще двоє невідомих.
Вони теж почали до мене виражатися нецензурно і, мабуть, хотіли нанести якісь тілесне пошкодження, удари. Ну, я зміг цією стороною, на відео видно з знімальної камери сусіда, як я почав втікати від них в цю сторону. Не наздогнавши вони мене, вони повернулися до Ігоря. Він сидів, він не міг вийти, вони просто підбігли і за двері, ось сліди видно, і просто дверима били його ось так, як він сидів, отак просто і били.
На крики з будинку вибігла Ігорева мама.
Мама пішла розбороняти їх там. Не розбороняти, а забрати Ігоря. Вони взяли маму, вона була в халаті, вже був вечір. Вони кинули її в паркан, у мами роздерті коліна.
Вже йшов, хотів битися між сином, Ігор ззаді мене, а цей на мене нападав отам от біля того забору. От, і я ж йому кажу, що ж ти робиш, що ти не треба битись, що робиться таке. От, а він на мене взагалі такими матюками.
Павло викликав поліцію. Власне, оперативність правоохоронців і врятувала чоловіків від розправи зловмисників, які побили автомобіль Павла і виламували хвіртку, аби потрапити на подвір'я.
Я ще з машини не вийшов і напали на мене. А потім і на маму напали. А потім я не помню, скоро була.
Первое, что я заметил, это один из трех пацанов кидался на калитку. А потом я вышел, как раз в это время подъехала полиция, и я с балкона вот оттуда. Ну, <clears throat> просто уже продолжал снимать то, что тут происходило.
Згодом приїхала швидка і госпіталізувала Ігоря в лікарню.
Поступив по скорій помощі в лор-відділення діагнозом відкритий перелом кісток носа зі зміщенням уламків, носова кровотеча. Йому проведено оперативне втручання, репозиція кісток носа, первічна хірургічна обробка ран і передня тампонада носових ходів.
Як стало відомо з власних перевірених джерел, один із зловмисників раніше вже мав проблеми із законом.
Молоді хлопці, вони, які зараз захищають нас, погибають, життя своє.
Гинуть, все.
А така тварюка оце ходять, нападають і все.
Ходять, нападають в такому вигляді, в такому стані.
26 лютого 2023 року на спецлінії 102 до Броварського районного управління надійшло повідомлення про конфлікт та хуліганські дії осіб на вулиці Оболонській в місті Бровари. Оперативно на місце події виїхала слідчо-оперативна група та працівники карного розшуку. Особи, які вчиняли протиправні дії, були встановлені. На даний час до єдиного реєстру внесено за статтею 194 пошкодження майна та 296 частина 2 хуліганські дії. На даний час ведеться слідство. Особам за скоєні дії загрожує до 4 років ув'язнення.
Хочеться вірити, що зловмисники отримають заслужене покарання.